Людське страждання дуже часто може закривати людині образ Бога, може нівечити його, може змусити нас забути про Бога. Наші проблеми можуть змусити нас перестати пам'ятати про Христа як про того, хто є Господь і Спаситель. Почитай добру новину сьогоднішнього дня, там ти побачиш учнів, які йдуть до Емаусу, і учнів, які вже не вважають Ісуса Христа Богом, а вже самому Христові розказують, що Христос був пророк, добрий муж, люблений Богом, але не Бог, але не Син Божий. І це все спричинено тим, що їхнє бачення Бога було абсолютно не таким, тому що вони вважали, що Бог має спасти Ізраїля, а Христос прийшов відкупити людину. Коли в твоєму житті буде якась проблема, біда, переживання, і в тебе буде спокуса втратити відчуття Бога, пам'ятай, що Він біля тебе. Христос не скартав їх, не покинув, Він був біля них і дав свій знак, по якому вони його пізнали – тіло і кров, ламання хліба і вина. Пам'ятай, що ти можеш знайти Бога в Євхаристії. Якщо в момент твоєї життєвої кризи, коли ти не будеш відчувати, але ти захочеш знайти Бога, шукай його там, де є хліб і вино, де його тіло і кров, де Євхаристія.